Це, це дітище. Міна вісімдесят, вісімдесят другого калібра до міномета, до е, ротного міномета, да? А це двигун від Р П Г. От вистріла. Це такий робиться симбіот. <laughs> І це осколочний проти піхоти дуже працює, важкий, правда, ну, але працює бомба. Р П Г сім В. Це не моє, звісно. Моє, да, моє з зарубками. Вони не розуміють, від чого вони вмирають. А це саме головне. В нашій роботі це саме головне. Неожиданность. Я служу в спецпризначенні, спецпризначенні в Черкасах у батальйоні поліції особливого призначення. До війни нас готували, ми готувались до цього. Морально були під, підготовлені, е, будемо так казати, душ, не, не душевно, але е, я знав, що буде повномасштабне вторгнення. Це мої були такі внутрішні переконання, я до цього був готовий. Коли сказали, що треба їхати боронити Київ, то без ніякого собралися і поїхали. Це, мабуть, було начало березня, коли вже тут під Києвом вже повністю вже, ну, російські окупанти вже орудували, і ми прибули сюди. Нам сказали, що буде зведений загін, взяли зброю, да, і приїхали боронити Київ. І ну, з цього все почалося. Перше завдання взагалі нашого полку – це були Ірпінь. Побачили повністю зруйноване місце, бойові дії, авіація, яка бомбила це місто, горе трупів. На в'їзді в Ірпінь взагалі там, я ж кажу, розстріляні люди в автівках, автівки були зруйноване місце. Саме перше, що ми побачили, це були вже городські бої, і наше завдання треба було заходити, зайти, певну територію відбити, закріпитися, втримати її і передати військ... теробороні або військовим. Штурм, зачистка. Тобто це, це наша, будемо так казати, звичайна робота. Відбили, да, відсунули і вигнали з київської землі, ну а потім вже почали виганяти із, із усіх остальних. Було бажання їх зупинити, але і не то, що зупинити, а вигнати з нашої землі. Тобто воно бажання це й досі не пропало. Після Ірпіня ми були, е, значить, в Сумах, були на кордоні, виконували е, сперва е, функцію розвідки, тобто де як обороняться, і мали обороняти місто. І слава Богу, у нас це вийшло. Потім це була Харківська область, це була Харківська область з сторони Золочева. Я ж кажу. Потім після Харківської області ми були відправлені в Запорізьку область. Там уже це більш, більш тривалий наш Будемо так казати, бойовий е, шлях. Приходилося е, робити завдання, виконувати завдання е, по контр, е, такій контрдиверсійній якійсь роботі, е, потім по контрнаступальній роботі ворога. І у нас, слава Богу, це вийшло, і до Запоріжжя вони не піднялися. Це наше направлення Щербаки, малі Щербаки. І, слава Богу, там ми, да, там попрацювали. А потім уже, потім оттуда вже був прорив Харківської області, потім це було Ямпіль був. Нам це вдалося, слава Богу. Ми також там багато сюрпризів робимо. Робимо з них із кумулятивних осколочні, які поражають чи вражають осколками вже по піхоті, або, будемо так казати, що на, для, на тисячу сімсот метрів дуже вже важко прицільно попасти, да, там, в танк або в якусь їхню броньовану. Хоча нам це, будемо так казати, вдавалося. Якщо запитати любого танкіста або механіка, водія броньованої техніки армійської, він може розказувати все, але любого бійця з ер пе ге, а тим більше хорошого РПГшника, вони бояться. Тільки, тільки в них починає коло, коло борта падати е, вистріл з ер пе ге, їм хочеться уїхати. Поїхати, вже їм не дуже так хочеться воювати. І це, звісно, дуже деморалізувало противника. Вони не, ну, вони не розуміли, як, що відбувається і що відбувається. І таким образом не один там штурм ми няшку відбивали тільки із-за того, що вони не розуміли, ну, з чого по них стріляють. Вони не патріоти своєї країни, вони не мотивовані, в них немає бажання воювати. І я вам так скажу, що ну, це дуже-дуже розпіарене поняття, що це друга армія світу. Просто в них дуже велика вогнева підтримка. Але тим паче ми, будемо так казати, військовою хитрістю перемагаємо їх. У мене позивний дід. Вернувся я вже у поліцію, да, вже ну, дуже вже не в молодому віці. І де служили хлопці, яким по двадцять двадцять два роки, там, двадцять чотири. Ну, і я серед них був вже, ну, дуже, дуже таке, різниця в нас у віці була. І вони так ото дід, дід, дід. Ну, але да, є, є у нас, у мене один такий, ну, це не мій суєвірний, це так просто вийшло, що, е, <clears throat> значить, е, був такий момент у нас, я не знаю, він, да, дуже інтересний. Коротше, ну, там нам волонтери, да, привезли е, шкарпетки. І от вони були білого кольору.
І от, ну, там будемо так казати, і я вдів ці, ці шкарпетки, у нас виход, все вийшло. І після того всі виходи ми ходили в білих шкарпетках, ну, я й досі в них, коротше. І був у нас один вихід, де в мене закінчилися ці шкарпетки, ну і нам було тяжко, ми дуже важко виходили. І після того хлопці сказали, що я більше не ходив без білих шкарпеток. І так, ну це один такий суєвірний випадок. Бахмут, да, це, мабуть, все-таки най, найгарячіша, е, найгарячіша наша такий, такий був найгарячіший досвід, найгарячіше місце. Е, ну, там дуже-дуже, дуже сконцентрована велика вогнева міць, вогнева сила, як в артилерії, так і в піхоті, і в авіації. Е, через що, ну, там важко, але в-, можливо. Да, на жаль, у нас там були втрати. На жаль, втрати це, це знаєте, як, як вам сказати, е, ну, в нас, в нас вмирають це, це еліта. Це, ну, а в Російській Федерації не потріб. Тобто оце жалко. Найбільше болить, як, якщо чесно, коли в зоні бойових дій діти. Тобто, е, я вам розкажу, у нас є теж маленький секрет, це у всій нашій роті. Е, тим, в нашому взводі її започаткував, це мій, е, мій керівник взводу з позивним «Німець». Ми завжди з собою возимо і носимо солодощі. Тобто завжди у сумки зброса магазинів завжди дві-три шоколадки. І буває таке, да, що у зоні бойових дій там знаходяться діти, приходиться їх евакуйовувати, я ж кажу, якось вони, у, да, да, якось, ну, ви-, витягувати з цього всього жаху, я ж кажу, і коли ти їм даєш, будемо так казати, якісь солодощі, шоколадку, для них емоції це, ну, не, дуже важко це бачити. В зоні бойових дій, да, де проходить лінія розмежування, е, порушуючи всі норми воєнного права, да, е, військова, е, війська Російської Федерації, е, вони повністю зруйновують все. Тобто, чи це се-, села, чи це міста, і вони їх перетворюють на руїну. І дуже важко, е, дивитися, коли, ну, от ви заїжджаєте, да, там населений пункт, ти його звільнив, але там немає однієї хати. Бажання м, вже як, як най, найбистріше закінчилась, щоб війна. У нас два, ну, два варіанти. Е, либо ми виграємо, либо вони програють. Тобто, по-другому ніяк. Ми ж тут для того, щоб е, наші родини захистити. Через що, ну, да, звісно, родини дуже не вистачає. Я ж кажу, може, м, того життя, яке в нас не бу- було до цього, не вистачає. Але е, ми задля цього тут і знаходимося, щоб двигун цього всього — це мої дві доньки. Я ж кажу, Через що? Заради них я тут, а щоб да. Заради них я тут. Щоб у них було якесь майбутнє, і не якесь майбутнє, якесь майбутнє воно було, а було щасливе і мирне майбутнє, щоб вони не бачили цієї війни.